Доброго ранку, хлопчики і дівчатка. Погляньте навколо. Кружляє ніжно білий пух. Міняє зайчик свій кожух. Одягла лисичка білі рукавички. Співають весело синички. Ведмідь в барлозі вже дріма. Скажіть, яка пора року? Звісно, це зима. Ой, зима вже землю вкрила, к себе в гості запросила заметіль і завірюху. Вони злетілись звідусіль. І мороз не запізнився, і ще з вечора з'явився. І ви всі добре знаєте, це чарівні друзі зими. Прийшла зима, найхолодніша пора року, час хуртовин та сильних морозів. Зима дуже гарна пора року. Вона зачаровує нас своєю красою. Вдень під сяйвом сонця, а вночі під місяцем блищать, переливаються. Зима приходить до нас з снігопадами, холодами, морозами, святами і розвагами. З приходом зими відбуваються зміни в природі. Дерева та кущі перебувають в глибокому сні та набираються сил та енергії. Земля вкривається пухнастим снігом. Сніг захищає коріння рослин від морозів та холодів. Дерева стоять голі, лише ялинки стоять зелені та ошатні. На кущах червоніють ягідки калини, горобини. У полях зелені сходи озимих також укриває снігова ковдра. Взимку значні зміни відбуваються і в неживій природі. Сонце взимку світить та не гріє, дні коротші, ночі довгі. Температура повітря значно знижується. Взимку дмуть холодні вітри, небо часто вкривається темними хмарами і на землю падає сніг. Земля промерзає і стає твердою. Водойми вкриваються кригою. Діти, до нас сьогодні завітала чарівниця Зима.
Доброго ранку, любі наші діти! Я знову завітала до вас у гості. Ви мене вже знаєте, я зима чарівниця. Сипле, сипле, сипле сніг, мов метелики сріблясті, ці сніжинки білі, чисті, тихо стеляться до ніг. Сипле, сипле білий сніг.
Тихо, легко укриває все довкола. Діти, а чи ви знаєте, що буває взимку? Подумайте. Давайте з вами розглянемо, які ознаки зими відбуваються взимку.
Ми дуже любимо зиму. Давайте скажемо, зима яка?
Зима яка? Привітна. Зима весела. Зима яка? Сніжна. Зима люта. Яка зима? Морозна. Зима спортивна. Зима розважальна. Зима казкова. Зима яка? Кришталева. Яка зима? Вітряна. Яка? Холодна. Зима яка? Льодяна. Зима святкова. Яка зима? Новорічна. Зима різдвяна. Яка? Співуча. Зима білосніжна. Яка зима? Зіркова.
Головною ознакою взимку є сніг. А що можна робити зі снігом? Як можна розважатися взимку? Можна зліпити сніговика, покататися на санчатах. А на чому ще можна покататись? Так, на ковзанах і лижах. Побудувати снігову фортецю, пограти у сніжки. А ще можна зробити снігового ангела. Ось скільки багато розваг взимку. Зимонька, пропоную пограти з нами в цікаву гру "Зима добре чи погано".
Добре, я дізнаюся, яка я буваю. Добре чи погано? Зима добра, тому що багато снігу. Можна зліпити сніговика. Добре, тому що сніг вкриває землю, рослини. Взимку дерева можуть відпочити. Добре, тому що взимку можна кататись на санках, на лижах, на ковзанах.
Діти, а що ж погано?
Погано, бо сніг засипав усе. І птахи, і тварини залишаються без їжі. Взимку буває слизько і можна впасти. Взимку дуже холодно, морозно і слід завжди турбуватися про тепло. Дітки, ну що, змерзли? А давайте з вами трішечки порухаємось. Стали діти всі рівненько, посміхнулися гарненько. Руханку ми починаємо, тож усі приготувались. Зимонька до нас прийшла, сніг пухнастий принесла. І летять, летять сніжинки на дерева, на стежинки. У заметах сніг лежить, під ногами він скрипить.
Щоб сніжну гірку збудувати, треба спинку розім'яти. А тепер на санчатах в ліс поїдем до зайчаток. Зайченята дружно грають, під ялинкою стрибають. А ось білка рудовиця потягається, не ліниться. Доки звірі наші грали, руки в нас позамерзали. Ми погріли рученята, повернулись до заняття. Молодці, дітки!
Діти, давайте згадаємо правила безпеки, які потрібно дотримуватись узимку. Узимку треба йти по тротуарах, не поспішаючи, щоб не впасти і не травмуватися. Якщо впав ваш товариш, не тікати з місця пригоди, а покликати дорослих. Не перегрівайтесь і не переохолоджуйтесь. Не їжте сніг, бурульки, бо це дуже шкідливо для вашого здоров'я. Не катайтеся на санчатах і лижах поблизу дороги, трамвайної та залізничної колії, бо транспорт може травмувати вас. Зимонька, дякуємо тобі, що ти сьогодні завітала до нас, пограла в цікаві ігри. Ми тепер знаємо, як безпечно себе поводити взимку.
А я, малята, хочу вам сказати, що наближаються зимові свята. І я бажаю, щоб ви були веселі, радісні і отримали багато подарунків. До побачення, малята!
До побачення!